Нарешті доробила дерево днів народжень моїх шестикласників. Признаю, що зробити його було непросто, так як дітей у мене є багато в класі, і треба трішки погратися. Спочатку треба було ще впіймати учнів та зробити фотографії сидячи. Дітям було цікаво, що ж я таке задумала. Як то кажуть, нічого не зрозуміло, зате дуже цікаво. Далі потрібно було в редакторі для фото повидаляти задній фон, погратися з усіма фото, надіслати їх на комп'ютер та роздрукувати усі фотографії. А також необхідно було знайти та роздрукувати таке дерево, на якому пізніше мали би сидіти усі учні.
Перед цим,
Для того, щоб зекономити трішки ламінувальну плівку, я вирішила вирізати спочатку зображення, далі поскладати в ламінувальну плівку і акуратно заламінувати. Далі знову ж таки потрібно було ще раз усі ці зображення вирізати. Мені трішки допомогли в цьому старшокласники. Якщо я вас надихнула робити теж таке дерево, то наберіться терпіння, тому що його робити дуже непросто. Далі необхідно було виписати всі дні народження дітей та посортувати їх по гілках по місяцях.
Ну і звісно,
Розкласти їх приблизно, щоб було красиво. Далі ми можемо вирізати бірочки місяців, звісно, всі дати народження дітей.
Ну і
Зверху я додатково закріпила скотчем, щоб зображення не розліталися та не відпадали від дверей. І ось таке супер класне дерево класу у нас вийшло. Сподіваюся, що мої діти оцінять мої старання.
А ти не
Не забудь поставити лайк та підписатись на мене. У мене ще багато таких цікавих відеоуроків та майстер-класів.